Діти, я вас вітаю! Веселі друзі знову з нами і готові допомогти нам в розумінні власних емоцій та як налагоджувати стосунки з іншими. Минулого разу ми обговорювали історію «Повітряний змій Регі» про те, як подолати свій страх до грози та про те, що не всім можуть подобатися ігри, які подобаються тобі. А сьогодні на нас чекає історія веселих друзів, як вони навчають один одного.
Історія називається «Регі та крутий спуск». Регі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилася нова гірка і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Регі спускався з гірки лише разом із Семі, але цього разу Регі захотів спробувати сам. Ой, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Регі. Регі зробив перший крок угору і відчув хвилювання. Але все ж продовжив підніматися сходами. З кожним кроком дихання Регі пришвидшувалось від страху. Гірка виявилась дуже високою. Ой, як страшно! Можливо, я просто піду сходами вниз. Хоча як було б весело спускатися з гірки, подумав Регі. Аж ось йому спала на думку ідея. Регі пригадав пораду Семі. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий глибокий вдих. Варто спробувати, подумав Регі та почав глибоко дихати. Відчуття страху повністю не зникло, але Регі став почуватися набагато краще. Регі зробив ще один крок. Юху! Вигукнув Регі, швидко спускаючись з гірки. Оце так весело! Я щасливий, що наважився зробити це, подумав Регі.
Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Це ж Ізі. Привіт, Ізі. Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі. Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися з тобою. Зроби глибокий вдих і видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що, невже так просто? Спробуй, мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Дякую, Регі, сказав Ізі. Ізі, а тепер ти готовий спробувати? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Віхі! Вигукнули вони, спускаючись з гірки разом. Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись на м'який пісок. Ізі та Регі розсміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх. Після того, як я спробував один раз, друге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Решту дня друзі піднімались та спускалися з гірки знову та знову. Існують різні способи заспокоїтися. Глибоке дихання та моя підтримка саме те, що було потрібно Ізі, підсумував Регі, щасливий, що зміг допомогти другу. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. А допоможуть нам картинки.
Глибоке дихання допомогло Регі заспокоїтись, і він став почуватися краще. Які ще дієві способи заспокоїтись ви знаєте? Можна глибоко дихати і робити якісь звуки, які вас розважають. Ще можна пускати мильні бульбашки чи співати пісень. Коли варто робити вправи з глибокого дихання? Спробуйте зробити цю вправу разом з батьками. Як ви розумієте, що заспокоїлись? Мабуть, дихання стає спокійнішим, тремтіння зменшується. Що ви відчуваєте? Розкажіть. Як Регі зрозумів, що Ізі відчуває страх? Коли Регі звернувся до Ізі про спуск з гірки, Ізі відповів тремтячим голосом. У який спосіб Регі підтримав Ізі, щоб він спустився з гірки? Регі запропонував зробити довгий глибокий вдих та видих. Ізі зрадів, що наважився спуститися з гірки. Чи був у вашому житті подобний досвід? Пригадайте. Якщо друг боїться, а ви його дражните, що ви відчуваєте? Я не повірю, що ви відчуваєте задоволення. Як ви думаєте, що відчуває він? Я думаю, що йому дуже образливо, що ви не надаєте йому підтримку. А чому корисному ви навчились від своїх друзів? Поділіться своїм досвідом на відео. Є ще один спосіб подолати страх – це намалювати або зліпити те, чого боїшся. Пропоную зліпити гірку. Гірки бувають різними. А що їх об'єднує? Правильно, є сходинки і полотно для спуска. Нам знадобиться пластилін і дві гілочки для міцної драбини. Довжина гілочок залежить від того, якої висоти буде ваша гірка. У мене десять сантиметрів. Прямими рухами розкочую дві качалочки довжиною рівною довжині гілочок. Сплющую і обертаю навколо гілочок, примазую місця з'єднання.
Стійки готові. Рівні частини пластиліну для перекладин розкочую у стовпчиках, намічаю місця їх розташування і притискаю до стійки. Тепер спуск. Я зроблю його різними кольорами, качалочкою розкатую, надаю прямокутної форми, бокові сторони полотна загинаю задля безпечного спуску. З'єдную деталі гірки. Як ви вважаєте, чого не вистачає для безпечного користування гіркою? Правильно, поручнів. Веселі друзі готові робити глибокий вдих і видих для подолання страху та підніматися і спускатися з гірки. Чекатиму світлин ваших варіантів гірки. До зустрічі, малята!